Ось, друзі, і таке може трапитися на автостраді. Зараз побачимо якийсь випадок. Стоїмо в пробці. Ну, потихеньку рухаємося. Але одна сторона закрита. По-моєму, це той самий випадок. Я їхав в ту сторону, да. Хтось ззаді в фуру заїхав. Хтось трошки задрімав, походу. І от ззаді прицеп фури розвалений, вон, бачите? Товар розлетівся. Ось. Таке трапляється. Так що будьте уважні та обережні. Всім здоров'я і всім хай щастить, бачите. Походу, це та машина, що. Ага, це вже сміття приїхали, забирають, перегружають. Ось ця машина, походу, в'їхала. А ні. Добре, всім добра.